Добрий день! Тема уроку – чергування голосних звуків. Почнемо з того, що таке взагалі чергування. Коли утворюємо нове слово або його форму, звук може змінюватись на інший. Це мовне явище називають чергуванням звуків. Почнемо з чергування О, І, Е, І. Це чергування залежить від складу. Якщо це буде відкритий склад, ми будемо писати О, якщо закритий – І. Відповідно, при чергуванні Е, І у відкритому складі буде Е, у закритому І. Давайте пригадаємо, що таке відкритий склад і що таке закритий. Відкритий склад повинен закінчуватись на голосну, закритий – на приголосну. Наприклад, у чергуванні О, І кінь – це один склад, він є закритий, тому пишемо І. Коня – два склади, коня, обидва склади є відкритими, пишемо О. І так само в прикладі при чергуванні Е, І, кореня, корінь. При чергуванні ОА, ЕІ, ЕИ ми дивимось на частину мови. Якщо це дієслово і в ньому з'являється суфікс «а», то чергування буде. Наприклад, у чергуванні ОА, якщо з'являється суфікс «а», ми будемо писати «а». Схопити, але хапати з'являється суфікс «а» і з'являється наше чергування. Е, І, якщо це дієслово із суфіксом «а», текти, втікати. Ми робимо чергування на «і». І останнє е, и. Якщо це дієслово із суфіксом «а», стерти, стирати. Ми будемо писати «и». Чергування О, Е з І може відбуватись і в суфіксах. Гордість, гордості. Наступне. Треба чітко вимовляти звуки І та И після шиплячих Ж, Ч, Ш, І, Г, К, Х у коренях слів. Як же нам перевірити, яку потрібно писати букву? Якщо ми чуємо при зміні слова, що відбувається чергування з невідомою нам голосною І чи И, відбувається чергування на О чи на Е, тоді ми будемо писати І. Якщо це чергування не відбувається, ми взагалі не можемо змінити це слово, тоді ми пишемо И. Давайте наведемо приклад. Є слово гість.
Тут ми чітко чуємо І, бо це односкладне слово, але ми можемо змінити слово гості. Відбувається чергування І на О. Це ще один доказ того, що у слові гість ми будемо писати голосний І. Візьмемо ж приклад життя. Міняємо слово життя. Жити, життям і так далі. І залишається, ніяке чергування не відбувається. Значить, пишемо И. Спробуйте виконати практичну вправу, щоб підтвердити, що ви зрозуміли правило. Вам потрібно змінити форми поданих слів або утворити від них нові слова так, щоб відбулося чергування голосних звуків. І, відповідно, підкресліть літери, які позначають звуки, що чергуються. Наприклад, є зразок. Міць, моці. Відбулося чергування І на О. Слово міць – це односкладне, склад закритий, значить пишемо І. Моці – два склади, мо-ці, обидва відкриті, пишемо О. Політ – І, летіти – Е. Відбулось чергування І на Е. Бажаю вам успіхів!